Віруючою молоддю в Топорах. І ці люди вплинули на моє життя так, що сьогодні я служу Господу, сьогодні є в церкві, і більше того всього, весь мій дім сьогодні є спасений Богом. Слава Богу! Коли я чую від служителів, дорослих, можливо, старших, що табірне служіння – це десь там, десь незначне, неважливе, я хочу вас підбадьорити, тих, хто трудиться вже, може, не один рік, ваше служіння не марне. Є плоди, і великі плоди, і якщо ви надалі будете рухатися в цьому напрямку, ви будете чути свідчення. Молитися, будемо дякувати Богові за зустріч. Я впевнений, що тут є ті саме, хто любить Бога, і в цьому напрямку рухається не просто так. Прославляємо Тебе, Боже, ми дякуємо Тобі за велику Твою милість, за любов Твою, Господи, за те, що Ти ведеш, Ти благословляєш і Ти милуєш, Боже. Ми почуємо теорію і дещо попробуємо на практиці. Є деякі нові ігри, ми підготували їх, можливо, ви вже десь це робили, а можливо ні, то сьогодні вийдемо трошки на вулицю, разом весело проведемо час. Мені хотілося б, щоб після нашого тімбілдингу ми з вами десь більше здружилися, один з одним познайомилися, і вже коли ми приїдемо на наступний рік, вже ви один одного будете знати. І ми теж приготовили, дуже цікаво, я думаю, буде кожному із нас щось почути нове. Будемо з вами розпочинати, але перед тим, як розпочнемо, зараз ми поділимося з вами на дві таких команди. Вже якщо є, да, вже є, да, так. Поспілкуватися між собою, познайомитися, запитати один одного, як звати, трошки почути в спілкуванні, хто чим живе, можливо, хто чим дихає.
Я працюю логопедом в садочку, дуже люблю дітей і служу в живу в Вариші, але служу в Літаках.
Давайте просто всі по черзі познайомимося, а можливо, виберемо зразу лідера, як може хлопців нас небагато.
Ну, ми так коротко, ми щоб всі встигли логопед. Наташа з Вараша, так?
І так як мій чоловік керівник молоді, то стараюся допомагати.
Запам'ятовувати, да, але чи зразу воно не запам'ятовувати.
Воно зразу ні, але в процесі гри, оце ми вчимо, що не була, але приходять такі моменти, що щось нібито починає відбуватися не те, що б нам хотілося. Якісь непорозуміння, якісь, можливо, хотілося б, щоб були всі більш дружніші, працювали на результат, на ту ціль, яка є перед нами. Але щось відбувається. І треба нам, як лідерам, постійно це тримати в балансі, в контролі. Тому що завдання команди – це та ціль, поставлена перед ними, досягати її. Коли маємо трудитися, коли ми бачимо такий взірець Ісус Христос, берімо від Нього приклад. Ще такі нюанси мені подобаються в Ісусі Христі, що коли випадала можливість, То він збирав учнів на спілкування. Свого роду це були на наші сьогодні тему тімбілдинги. Мені подобається в Ісусі Христі те, що Він перед тим, як відправити своїх учнів, свою команду трудитися, вони сідають разом. Можливо, щось їли, пили. І Він дає їм настанови. Ось так будете робити. Якщо будуть у вас такі ситуації, ось так будете вчиняти. Не бійтеся, якщо вас будуть гонити. Якщо за ім'я моє вам доведеться страждати. Ісус не просто сказав, ви подвоє розійшлися всі по селах і все. Він дає настанови, Він їх мотивує до служіння. І вони гарно рухаються, служать. І їхнє служіння, воно було настільки потужне, що Євангелія була розповсюджена по всьому світу, і до цього часу є послідовники Ісуса Христа, які роблять ту ж саму справу. Зараз ми побачимо з вами, що ж таке тімбілдинг, такий термін. Я підшукував щось простіше для вас, щоб це гарно пояснювало це слово. І це такий термін буде для нас. Це командоутворення, яке допомагає згуртувати колектив і навчитися працювати в команді для досягнення єдиної мети. Команда – це група людей, які об'єднані з різними талантами, з різними здібностями, можливо, навіть певними поглядами, але ці всі здібності, таланти направлені на те, щоб отримати єдину мету, досягнути єдиної мети. Включи нам далі слайд. Ми розглянемо зараз з вами основні цілі та завдання тімбілдингу, такого напрямку об'єднання команди. І найперше це згуртувати команду. Не раз мені доводилося починати певні служіння, і коли ти збираєш команду, ти бачиш, що всі між собою десь як ви сьогодні. Хтось соромиться ще щось сказати, десь немає того взаємозв'язку ще такого, як хотілося бачити. І тімбілдинги допомагають саме в тому, щоб згуртувати команду. Як рухатися, на що звертати уваги. Ми можемо поставити перед собою певні цілі, і потім ми матимемо результат. Наступне – це психологічне розвантаження. Це, мабуть, кожен переживав, хто трудиться в табірних служіннях, правда чи ні? Особливо, хто їздить в виїзні табори, де нам з командою доводиться жити не один день, <laughs> а буває це 2 тижні, 3 місяці. І ми живемо разом, і саме там проявляються певні між нами конфлікти, непорозуміння. І порою дійсно хочеться якось зняти Той напряг, можна сказати, який створюється, якось розрядитися, щоб далі це не впливало на твоє служіння. Я сам не раз зустрічався з тим, що саме десь на такому рівні духовної втоми чи перевтоми саме в служінні, ти розумієш, що це дуже сильно впливає на твій результат твого служіння. Підвищення авторитету лідерів. Лідерам є дуже непросто, правда? В командах. І саме такі тімбілдинги, саме ці ігри, якісь такі наші вечори спілкування, дають можливість нам навіть, лідерам, ближче познайомитися з тими, хто є в нас в команді. Бувало таке, що мені здавалося, що люди, з якими я служу, я їх дуже вже добре знаю і нічого мене здивувати не може. Але коли ми бралися разом грати в щось, <laughs> виявлялося, що я ще багато чого не знаю про тих, з ким я маю можливість трудитися. <laughs> Кожен, мабуть, себе зловив на цій думці, правильно? Тому що коли люди починають, мають якусь ціль, мають якесь завдання, вони розуміють, що вони мають це виконати, там порою проявляються характери, є, знаєте, такі приховані лідери, які починають проявлятися. Команди на почуття співробітництва. Яка б міцною команда не була, як би не трудилася, але там є оцей ризик. Ризик саме того, що люди в команді можуть відчувати і десь переживати якусь певну конкуренцію один з одним. Тому що буває так, що в команді можуть бути двоє братів, які грають на гітарі. Може бути таке, що є двоє сестер, які, можливо, співають гарно, і може відбутися оцей момент, що відчуватиметься певна конкуренція. І саме такі заходи, як тімбілдинг, і саме такі заходи, як якісь певні вечори, спілкування, вони дають можливість зрозуміти нам, що ми не конкуруємо один з одним. Ми не для цього об'єднані, а ми об'єднані для того, щоб один одного підтримувати, один одного мотивувати, один одному допомагати, і щоб це все вплинуло на наш спільний результат. Три основних моменти, на мою думку, які найбільш ефективними є, найбільш ефективними видами тімбілдингу є перше, це спортивні і екстремальні якісь види тімбілдингів.
Ну, я можу сказати, я просто спостерігала, я не брала цього.
Не брали участь. Друге, це такі інтелектуальні і психологічні певні якісь Ігри. Ми десь, мабуть, близько 3 років з молоддю нашої церкви мали таке служіння, як розбір слова. І через кожних 5 розділів ми робили брейринги. Знайомо вам, так? Ви бачили теж. Я думав, насправді, коли починав це служіння, бо ми не пили чаю, ми не грали ігри, я думав, що ніхто ходити не буде. Чесно. Але виявилося, що ні. Виявилося дуже багато бажаючих досліджувати Слово Боже, і ці брейринги їх мотивували на те, щоб надалі досліджувати Слово Боже. Зразу я згадую наші з командою моменти творчі, і це в більшості є різдвяні вистави, це є якісь такі заходи, де треба проявити творчість, це там День матері, можливо, День сім'ї. І коли в цьому залучена команда, і це у формі такій більш, знаєте, де ми пропонуємо свої ідеї, де ми, наприклад, проявляємо свою творчість, де треба щось намалювати, щось зробити своїми руками. Навіть коли ми готувалися сьогодні до цього брейрингу, так само десь підготовлювали деякі речі, і це дуже мотивує. Я згадую моменти, коли ми готувалися до різдвяних вистав, коли ти в тих всіх костюмах, коли ви за кулісами, коли ти бачиш, що хтось із твоєї команди дуже переживає за слова, і ви один одного підтримуєте, підбадьорюєте, ви разом за це все молитеся, ви за це все переживаєте. Ну воно не може не об'єднувати.
Тобто це вже декілька років іде, і ми назбирали пару ідей, з якими можемо поділитися, там якісь поради дати. І взагалі ми за цей час розуміли, настільки це є важливо. Тобто, коли ти бачиш, коли якась нова команда, яку нові люди, всі такі скуті, не розмовляють з одним, навіть не знають своє ім'я, саме починаючи з такої легкої форми, як гри. От, тобто ми вам пороздавали всім зірочки, дільфінчики, ви вже поділилися на дві команди, ви вже познайомились. І це було не так, як нібито вийди, розкажи про себе. Це було в ігровій формі. І часто це дуже нам допомагає. У нас, наприклад, на таборах ми проводимо ціле літо табори, і ми вибираємо певний день проведення різних ігор для здруження команди. Це кожен третій табір, кожен третій день табору. Ми всі плани забираємо геть, ми відповідальні за те, щоб просто здружитися, відпочити, провести весело ігри і час. Але якщо ми виїжджаємо в якийсь виїзний табір, і в нас там є один табір, наприклад, це 4 дні, один табір, ми використовуємо кожен день. Тобто кожен день ми продумуємо кожного вечора якусь гру, якусь класну ідейку, щоб максимум використовувати цей час. І хочу вам далі розповісти, які є, бувають різні ідеї. От, наприклад, дуже-дуже важливо, коли ми Протягом цілого табору ми віддаємося, ми розказуємо дітям тему, ми віддаємося, розповідаємо, ми за них молимось, ми за них переживаємо. І треба обов'язково наповнитися. І для цього нам потрібні такі духовні вечори. На духовні вечори дуже часто наші координатори, лідери, вони запрошують якийсь душоопікун, який прийде, розкаже нам тему, нас підбадьорить, змагання різні, такі якби шустрі ігри, які ми можемо побігати, посміятися, активно провести час, щоб нам ніхто там не заважав, ми не переживати. Різні квести, станції. От, наприклад, це ми придумували от звичайна гра волейбол, футбол, те, що часто ми граємо, але ми вигадуємо якісь нові форми. Наприклад, якщо ми вибрали волейбол, часто грають там хлопці. Як то вони хочуть веселіше, сильніше пограти, дівчата їм заважають. І для цього ми придумуємо так, щоб дівчат також задіяти. Хлопці грали, вони ділилися на три команди, вони вибирали один одного лідера, капітана, вони між собою грали, ми рахували рахунки, тобто малося виграти перше місце, друге, третє. І для них були призи, обов'язково призи. А дівчата, які сиділи, вони вболівали. І також вони вибирали собі команду, за яку вони вболівали. Наприклад, перша команда, друга команда, третя команда. І вони приходили до нас, записувалися на листочку, наприклад, я вболіваю за ту, за ту, за ту команду. І в кінці, коли виграла команда, наприклад, номер 2, вона виграла перше місце, всі ті, хто у нас був список, записувався, що вони вболівали за другу команду, ми також їм давали приз. Тобто витримувала команда, яка виграла волейбол, і виграли дівчата ті, які вболівали за ту команду. Часто буває, коли от у нас в Вараші дуже велика церква і багато молоді. І, звісно, одну гру на 70 людей ти не проведеш. І ми часто ділимо цих людей на певні команди, наприклад, на 5 команд по 15 людей. Велопрогулянка. У всіх є велосипеди, і часто буває просто-напросто після важкого дня так було жарко, але так хочеться просто розвіятися. Ми збиралися командою, компанією, ми сідали на велосипед і їздили в гарні місця. З собою, звісно, брала там різні снеки, водичку, просто відпочивали на природі. І так само на велосипеді приїжджали назад і проводили дуже цікаво, весело час. Є «Життя за 10 хвилин» – це така є класна гра, яку можна не тільки пограти, виконуючи різні завдання, а зробити певну переоцінку. Якщо коротко розповісти про цю ігру, всі ми нібито народжуємося, і у нас є паспорти, і ми маємо збирати підписи. І по всій території, у нас територія Любахів, було розміщено. Це був дитячий садочок, школа, це був університет, були різні роботи, тобто, і також там тихесенько ми не проголошували, тобто сама молодь шукала ці різні станції, була тихесенька служіння і церква. Тобто вони малися за 10 хвилин, там був такий таймер, який дзвоник, за 10 хвилин спіти якусь станцію зробити. І вони так збирали підписи.
І виходить так, що вони прожили все своє життя, назбиравши кучу підписів, але закінчили життя, вони мали зайти в дім молитви, а в дім молитви вони не могли ні з чим зайти. Тобто вони не змогли знайти своїм дипломом освіти, вони не могли знайти своїми грошима, які вони заробили на роботі, тобто ці станції, які були. Це у нас така гра «Таємний друг». Можливо, часто вас грають, але я коротко розкажу. Ми вибираємо, наприклад, вечір, наступний вечір. Можливо, хтось перший раз своєю командою, можливо, як ми вже багато років збираємося, ми один одного дуже добре знаємо, і дуже класно виділити такий вечір, щоб згадати все. Не забувайте про важливість днів народження. Багатьох людей літом день народження. І дуже часто буває, що ви навіть цього можете не знати. Весь день пройшла людина, в неї день народження, а ніхто їй, якби не сказати, навіть не привітав. Для цього рекомендується на початку, щоб написали всі якби таку міні-анкету. Ім'я, там, фамілія, адреса, там, номер телефону і день народження. Нас часто ділиться хлопці і дівчата по окремості. Нам, звісно, разом дуже дружньо, дуже весело, але коли між нами хлопці, ми дівчата не про все можемо поговорити. І так само, коли між вами хлопці і дівчата, ви не можете бути такими відкритими, можливо, і можете поговорити на свої теми. І часто ми виділяємо ці дні, хлопці тут десь збираються окремо, дівчата окремо, дівчата все роблять так мило, атмосферненько, так гарненько. Ми говоримо про справді такі теми, як саме часто беремо таку тему, як жінка в Біблії. Ми вибираємо якусь жінку в Біблії, про неї розмовляємо, говоримо, і всі так відкрито розмовляють. А хлопці дуже часто, наприклад, навіть цей день, вони дуже багато приготували собі їсти і проводили класно їм вечір, вони собі веселилися, вони говорили дуже такі, насправді, чоловічі теми. Такі брейн-ринг, як казав Гена, дуже часто робиться, але я вам хочу таку запропонувати нову ідею, як ви знаєте всі Kahoot, таку програму, можливо, хтось не знає, легко скачати її на телефон і провести не по Біблії тільки, а, наприклад, по темі. Наприклад, у нас було 4 дні, 4 дні якісь історії по тих історіях. І ми перевіримо, хто найкраще готується до уроків на таборах. А можливо, туди додати питання про координаторів, а можливо, дати питання про один одного. І коли ми всі зберемося і будемо якби такі брейн-ринські питання, і ви всі можете відповідати ці питання, і така сама виграє та людина, яка найкраще готується до уроків в таборі, яка дуже добре знає один одного. З Наташкою дуже така велика колекція настільних ігор. Ми де їх тільки не бачимо, чи в якихось магазинах, чи десь замовляємо, тому що з ними набагато якби легше, тому що це вже готовий матеріал, можливо навіть роздрукувати, десь зробити власноруч.
І часто це навіть міняє обстановку. Не забувайте про їжу. Хлопці це ніколи не забувають, дівчата інколи можуть не так думають, не так це важливо, але що це має бути? Чи це може бути, як у нас часто сьогодні був плов, чи це може бути якийсь сосиски шашлик. Часто буває, дівчата ми придумуємо таке, як зефір на вогні, знаєте, такі маршмело, можливо, пожарити, може це бути бутерброди. Якби на кінець залишити щось на згадку. От ці дві картинки, це ми були в Полтаві, ми проводили табір, і там команда молодь приймала нас. І на останній день, ми там були цілий тиждень, останній день вони зробили такий нам величезний і приємний сюрприз. Вони цілий тиждень там, де був табір, вони нас фотографували, робили гарні фотографії, потім все видрукували. Так, ми накрили такий стіл, ось їжа важлива. Далі вони зробили кожному подарунок. Це був така просто мед. Просто там був, ми жили в того господаря, в кого була пасіка, і в нього був мед. Невеличка баночка. Це дрібничка, можливо, зробити якісь печиво власноруч, чи просто навіть відкритка, щось на згадку. Я зараз всі фотографії всіх таборів зберігаю і просто так приємно передивлюватися, які в мене були групи, які в мене були команди, де я знаходилася, який в мене тоді був настрій.
І тому ми вже маємо певний досвід, певний період часу ми працювали в команді, в тімбілдингу. І я б хотіла вам розповісти саме про нюанси та ризики тімбілдингу, з якими ви можете стикнутися, коли будете це проводити. І перший момент – це небажання брати участі. Хто вже проводив ігри, то знає, що це таке, і стикалися з цим. Дуже часто буває таке, що ми чуємо в свою адресу «я не хочу», «я не буду», «я боюся», «я соромлюся», «я стісняюся». І таке є, і таке буде серед нашої молоді. Важливо є визначити, чому. От чому людина не хоче брати участі. Можливо, вона просто хоче, щоб ви попросили ще раз. Є такий момент, коли не вистачає уваги. Якщо можете, попросіть ще раз. Це кількість. Це важливо, тому що невідповідна кількість, вона взагалі заважає і не дозволяє провести тімбілдинг так, як ви собі запланували. Взагалі, кількість, вона впливає на формат, на саму гру і на те, як буде проходити ваш тімбілдинг. Взагалі, тімбілдинг – це не тільки погратися, в цьому є важливий сенс, і навіть серед нас, християн, це невдоволеність програшем або азарт. Також є, що серед кожного тімбілдингу завжди виділяються люди, зазвичай це хлопці, яким дуже сильно подобається, і вони прям входять в азарт. Невідповідність статусу християн. Ми всі є християнами, і ми всі знаємо наш статус. Тімбілдинги є різні. Взагалі в світі тімбілдинг – це більше про те, що коли колеги між собою влаштовують такі різні ігри, де вони можуть разом провести час, і є дуже багато варіантів і варіацій цих ігор. Це відсутність гри. Дуже часто бувало таке в нас, що, наприклад, Ми попадали в якусь компанію або, наприклад, їхали на своє служіння і забували підготувати свою гру. Або бувало так, що попадали в якусь незнайому нам до цього компанію. І всі такі, здається, чужі, і всі так хочуть і хочуть познайомитися, і якось соромляться. І або буває момент, що десь ми збираємося, чи це домашня група, чи це інші.
Ого, 4.
Давайте, ми маємо бути першими. А не поспішайте, не впало.
Це відходимо. Так, тримайте, поки тримайте, добре.
Тримайте за кінець.
Мене. Давайте мені.
Ні, тут не можна, за шнурочки треба тримати.
Ви головне держите за шнурочки.
А ви всі тримайте.
Теж може вилізти.
Все, ви пускайте шнурочки, я буду ставити, а ви просто тримайтеся формально за шнурочки.
Просто підтримуйте свого лідера.
Там натягнули.
Алілуя.
А три почали. Повертайтесь назад повністю. Повністю назад. Не опустіть, будь ласка, кнопку.
Пішли, поїхали.
Сестри, ви молодці, я вас підтримую. Може, хтось хоче відпочити?
Оп, назад.
Втомилися, сестри?
Ура!
Мене шариків більше було.
Є, давайте.
А тепер шарики пересчитайте, мене більше буде.
Є, є.
Далі.
Місце народження. Це є правильно. Є, зложилося. Є, є, молодці.